Листопад його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад. Листопад його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад. Листопад його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад. Листопад його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад. Листопад його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад. Листопад його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад.
Листопад. Його звуть Йонас. Він прокидається о 7-й. Він втомився. На вулиці темно. Листопад. Іде дощ. Йонас мерзне. Йонас їде до школи автобусом. Люди кашляють та чхають в автобусі. Школа закінчується о 3-й годині. На вулиці темно. Йонас утомився, у нього болить голова. Він їсть і дивиться телевізор. О 9-й годині він засинає. Він не любить листопад.